Я не раз чула в розмові, коли люди кажуть: йой, там такі люди будуть, такі великі люди, заможні, багаті. І я там буду, мене там запросили, і я там буду між ними. Є люди, які постійно намагаються тертися коло, як їм здається, сильних світу цього. І вони постійно заглядають їм в рот і думають, що може звідти щось капне, або погладять зверху по голівоньці. Від чого це? Від безбожництва. Від того, що ці люди своїм життям не дають славу, не дають шану Господу. І я постійно це бачу. <laughs> Постійно, і мене це дуже дивує. Люди, схаменіться, ви що? Це ж просто люди, яким трошки вдалося щось, я не знаю, там підрости, заробити більше грошей. Якщо з тобою Бог, якщо ти дитина Божа, то всі ті багаті і заможні люди будуть це відчувати і бачити. І якщо ти будеш духовний чоловік чи жінка, то ті, типу, сильні люди захочуть постояти біля тебе. Знаєш чому? Тому що ти ходиш в Дусі Святому. Те, що неможливо купити за гроші. От до чого треба прагнути. Але не для того, щоб стояти і щоб всі виділи, що ти в помазанні. <laughs> Так ти помазання мати не будеш. А від того, що ти цілісний у цих стосунках з Богом. Що ти просто живеш так, і ти на зупинці стоїш отакий в помазанні, і в черзі, і там, де еліта, і там, де на вокзалі, де ти там годуєш безхатьків, ти всюди такий. А ти хочеш оцей фокус перевести і плазувати перед людиною, просто смертною людиною, яка заробила трошки більше грошей, ніж ти. І ти отако <laughs> на тих карачках. Яке тут смішне, слухай. Слухай, Бог призначив тебе бути орлом, літати високо, дивитися краєвиди, а ти як та курка <laughs> заглядаєш і дивишся, о, в тому городі кури мають більше проса. О, то такі великі-великі кури, такі жирні. Я проста курка, а то такий бройлер. <laughs> Віддавайте славу Богові, Господу Богу. Тому що ваше життя не в руках тих людей, ваше життя в руках Всевишнього. Не з ними вам калатати вічність, а з Всевишнім бути у вічності. Не вони зійшли на хрест і віддали за вас своє життя, а Господь це зробив. І треба вміти розрізнити, де дійсно велика людина, скромна і велика, а де самозванці. Ви перед ким голову складаєте? Та ця людина сьогодні хтось, завтра ніхто. Просто вона впаде з п'єдесталу. І тоді що такі люди роблять? Вони топчуть, вони кажуть: ха-ха-ха, бачиш, бачиш, а ти був вище мене, а тепер ти де? Тому дуже часто ті, хто стоять вище, шукають собі отаких людей, які будуть їм заглядати в писок. Чому? Тому що вони також безбожники, і вони не дають славу Господу своїм життям, а вони шукають слави собі. Хвальба, яку дають ті, хто під ними, їм піднімає самооцінку, і таким чином ці люди шукають слави.
А в Біблії пише, що недобре об'їдатися медом і недобре шукати марної слави. Не шукай собі слави, просто не шукай. Все, що робиш, роби заради людей, з любові до людей. Перевіряй свою мотивацію. Якщо в тебе є підлеглі, дбай про них, тому що Бог тобі дав цей вплив і цю владу над цими людьми, щоб ти їм служив. Ісус мив підлеглим ноги. А якщо всі підлеглі миють ноги тобі, то ти просто марнославний чоловік, який забув взагалі, хто ти, що ти в цьому світі, хто тебе створив. Ти сам же не віддаєш славу Богові, а хочеш слави собі. Ти зацарювався, і тому ти будеш скинутий як Люцифер, тому що гординя приводить до того, що рано чи пізно тобі життя ці роги обламає. Єдина ситуація, коли не обламає, можливо, не обламає тобі от голову і роги, і все на світі, це ситуація, коли ти займеш у всесвіті таке місце, що ти будеш любити людей і служити людям. От тоді Бог завжди буде з тобою.